Вирішуємо SQL задачу, яка звучить так: Знайти всі дочірні компанії корпорації Microsoft, які були засновані після 2000 року. Але спершу підпишись на IT-SKILLS-UA, тут багато цікавого про SQL та БазаДаних. Значить, дивіться, ось я зробив select із таблички Companies, і ми бачимо так звані ієрархічні дані. Дивіться, що ми тут бачимо. Ми бачимо, наприклад, ось 4 компанії, у яких Parent Company ID null. Що це значить? Це значить, що у цих чотирьох компаній нема головних компаній, це найголовніші компанії. І дивіться, що далі. Нам треба знайти дочірні компанії корпорації Microsoft. Як це зараз, по-перше, побачити просто очима? Дивіться, у нас є стовпчик Parent Company ID, і у нас є Microsoft. Компанія Microsoft — це Company ID 2. А от тут у нас є Parent Company ID. От ті компанії, в яких Parent Company ID дорівнює 2, це і є дочірні компанії. Тобто оці компанії LinkedIn, GitHub і аж до цієї от Zenix Media, вони якби підчиняються компанії Microsoft. Ще для вас підготував ось таку візуалізацію. Наприклад, ось та ж сама компанія Microsoft, заснована в такому-то році, і от ми чітко бачимо ієрархію, що в неї є 6 компаній, які підчиняються цій компанії Microsoft. І давайте зараз вирішимо цю задачу. Зараз її вирішимо через так званий self Join. Я підготував для вас вже потрібний SQL запит. Дивіться, що таке self Join? Self Join – це join однієї таблиці саму на себе. Тобто давайте спробуємо прочитати цей join. Бачите, у нас у from табличка Companies і в joins табличка Companies. Я дав різні аліаси цим табличкам, і вони якби стали вже, ну, типу різні. Це табличка P, а це табличка C. Далі я в'яжу ці дві таблички C і P по Company ID і Parent Company ID. Із P вибираю, тобто parent, якби. Кажу, що мені потрібно, щоб головна компанія була Microsoft, а дочірні компанії по даті були більше 2000 року. І якщо я запущу цей SQL запит, він нам чітко поверне те, що нам потрібно. Тобто це є дочірні компанії корпорації Microsoft і саме ті компанії, які були засновані більше 2000 року. Якщо, наприклад, цей фільтр прибрати, то ми побачимо всі 6 дочірних компаній корпорації Microsoft, як ми це і дивилися, коли дивилися на детальні дані. А нам треба ще чітко по такому фільтру після 2000 року. Ось так, друзі, ми вирішили цю задачу через self Join.
Давайте вирішимо цю задачу через так званий підзапит, або дуже часто, можливо, десь ви зустрічаєте subquery, це називається. Я підготував для вас готовий вже SQL запит, давайте його прочитаємо. Значить, ми робимо select з таблички Companies, далі alias C, і кажемо: виведи нам всі дані з таблички C, які більше 2000 року. Але тільки ті компанії, де parent company дорівнює компанії Microsoft. Якщо оцей окремий SQL запит запустити, який всередині, він нам повертає ID 2, ID якраз компанії Microsoft. І таким чином, якщо запустити весь SQL запит, то ми якраз отримуємо потрібні дані. Тобто ми отримали всі компанії, які засновані після 2000 року, і саме корпорації Microsoft. І ось таким чином, друзі, можна вирішити цю задачу через підзапит або так званий subquery. Тут давайте я зафіксую. Зараз давайте вирішимо цю задачу через так звані CTE таблички. CTE розшифровується як Common Table Expression. Я ось тут для вас вже підготував SQL запит. Давайте його зараз прочитаємо. Є у нас такий оператор with, і я створюю таку звану віртуальну табличку. Я назвав її MS Companies, ну, сокращенно від слова Companies, типу компанії Microsoft. І сюди заніс select, який дійсно виводить дочірні компанії від корпорації Microsoft. Тобто зробив select із Companies і кажу: виведи мені тільки ті компанії, де parent company дорівнює Microsoftовському ID-шки, оцієї Company ID. Ось. І далі оце є у нас вже віртуальна табличка. Якщо я можу з неї вже ось тут робити просто-напросто select. Якщо я оцей фільтр тимчасово закоментую, то я просто зараз побачу всі компанії корпорації Microsoft. А з цим фільтром якраз ми побачимо те, що нам потрібно, те, що потрібно по задачі, тобто дочірні компанії корпорації Microsoft, які були засновані після 2000 року. Оцей варіант with дуже прикольний, тому що ми можемо таких with ів зробити енну кількість, ми можемо зробити тут через кому поставити і ще прописати енну кількість таких віртуальних табличок і зробити там таблички від компанії там Google, іншої якоїсь компанії, і далі вже їми фігурувати в SQL запитах. От. Ну, ось ці таблички — це такий потужний функціонал. От. Його треба більш популярно вивчати, але конкретно для цієї задачі ось вам я показав приклад. Зараз вирішу цю задачку через так звані ієрархічні запити. Є така конструкція Connect by Prior, але вона доступна тільки в базі даних Oracle. І цим Oracle якраз дуже відрізняється від інших баз даних типу PostgreSQL, MySQL або Microsoft SQL, тому що там конструкції Connect by Prior нема. Там є альтернатива, можна Connect by Prior зробити за рахунок рекурсивної STE таблички, тобто через with конструкцію. Але ми сьогодні її розбирати не будемо. Можливо, в наступних відосиках я розберу, як це можна зробити аналогічний SQL запит Postgres або Microsoft SQL. Зараз вирішуємо через ієрархічний запит, через Connect by Prior, який доступний тільки в Oracle SQL. Значить, давайте спробуємо прочитати. Я хочу вибрати дані із Companies, з таблички Companies. Хочу вибрати тільки рівень 2, якийсь тут є у нас такий level. І цей level, він з'являється, стовпчик цей level з'являється тільки тоді, коли ми застосовуємо таку конструкцію start with, і ми кажемо: я хочу вибрати компанії, де головна компанія Microsoft, тобто стартуй з компанії Microsoft. І я беру конструкцію Connect by Prior, табличку, якби в'яжу саму на себе. От я беру зв'язку, роблю, що в'яжи по Company ID і Parent Company ID. І, по суті, тут є у нас фільтр, що нам треба тільки ті компанії, які після 2000 року, і звичайний order by. От для першого розуміння я ще тут розкоментую оцей стовпчик level і поки що тимчасово тут закоментую where, щоб ви побачили таку штуку. Дивіться, таким чином ми вивели корпорацію Microsoft, ось вона, і всі дочірні компанії корпорації Microsoft, які після 2000 року були засновані. І що нам треба зробити, щоб вирішити саме нашу задачку? Нам треба вибрати, що це рівень тільки 2, типу не самий головний рівень. Нам найголовніший рівень в цій задачі не треба витягувати, тоді це можна зробити умову where level дорівнює 2, і цей стовпчик level нам виводити вже в остаточному рішенні не треба. І ось таким чином ми вирішили цю задачу за рахунок Connect by Prior. Друзі, як завжди хочу наголосити, що мої відосики дивитися прикольно, я так вважаю. <laughs> От, але для того, щоб бути дійсно крутим спеціалістом в SQL та БазаДаних, треба багато практики. Треба вирішувати дуже багато практичних задач, де їх взяти, де це все робити. Я вас запрошую, як завжди, на свої курси. Мої курси — це 90% практики. Після них ви дійсно зможете вирішувати вже ті задачі, які є на реальному проєкті, де є БазаДаних та SQL. Тому, якщо ви дійсно хочете розвиватися в цьому направленні, запрошую вас на мої курси. Якщо у вас будуть будь-які питання по цьому відосику, пишіть в коментарях.
І, можливо, якщо хочете, наголосіть, на якій конструкції мені в наступних відосиках більш детально розповісти про якусь конструкцію. Можливо, про Start With, про цей Connect by Prior, можливо, про STE таблички, так, про Common Table Expression, або, можливо, про підзапити. Ну, в принципі, про будь-який варіант. Якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях, і я вже більш детально спробую відповісти, і, можливо, навіть запишу на цю тему відео. Добре, дякую вам за перегляд, за увагу і до наступних відосиків.